У нас ніч з неділі на понеділок, з двадцять сьомого на двадцять восьме липня. Запрошую вас до перегляду, запрошую до спілкування, закликаю вас ставити лайки відео, ставити запитання в коментарях і закликаю вас робити щедрі донати на потреби Сил оборони України на цьому стрімі, як і завжди, і до закінчення повномасштабного вторгнення буду вас просити підтримати підрозділи, які на українському суходолі захищають українську землю від агресора і роблять можливим спокійні ранки для більшості тилових міст, якщо, звичайно, Путін їх не обстрілює ракетами і дронами. Але навіть ті, хто бережуть українське небо, теж потребують нашої, нашого захисту. Отже, на цьому стрімі я буду вас традиційно закликати продовжувати робити збір для бригади Національної гвардії «Київська Русь», для підрозділу «Карна», який воює на Донеччині, приданий батальйон до Азову, воює в Нью-Йорку і в Торецьку. Збір на антену-ретранслятор для дальніх польотів дронів. Ми вже подарували одну і є потреба ще в одній. Подарували за ваші донати, звичайно. Тому прошу вас бути небайдужими і щедрими в цих проявах турботи про українських захисників. Так само закликаю вас ставити лайки, запитання і підтримувати інші збори, які ви бачите в соціальних мережах, для того, щоб українські сили оборони були забезпечені необхідним для відбиття ворожих наступів. Тим часом у нас є хороша новина. Сирський, наш главком, якому напередодні шістдесят років виповнилося, а тут так, переключився на інший інтернет, можливо, зараз буде краще, тому що щось почалося, щось почалося не, ненормально відбуватися. Президент в неділю провів телефонні розмови з Урсулою фон дер Ляєн і з Еммануелем Макроном. За словами президента Зеленського, фон дер Ляєн обговорили європейську інтеграцію України, подальше посилення санкцій проти Росії та роботу антикорупційної інфраструктури. Говорили про законопроект, який вніс Зеленський, який гарантує незалежність антикорупційних органів. Подякував Єврокомісії Зеленський за експертизу. Далі цитата. «Маємо однакове бачення. Важливо, щоб законопроект був ухвалений невідкладно вже наступного тижня». Також Україна продовжує реформи для отримання грошей по механізму Ukraine Facility. Для того, щоб цей повний обсяг фінансування був наданий, треба виконати три завдання. Одне з них вже виконано. Президент підписав закон про реформу АРМА та про факторинг. Там залишився ще один законопроект, який пов'язаний з децентралізацією. І ще один законопроект, який не має прямого стосунку до антикорупції. Тому є сподівання, що фінансування, як я і прогнозував, в повному обсязі отримає, просто не в цьому місяці, а в наступному.
Також обговорив Зеленський з фон дер Ляєн, яких зусиль потрібно докласти, щоб відкрити перший переговорний кластер щодо членства України в Євросоюзі. Це стратегічна мета на найближчі, найближчі тижні, тому що за часів головування Польщі нам не вдалося відкрити цей кластер з огляду на саботаж з боку Угорщини між Польщею та Угорщиною, нинішніми адміністраціями в Варшаві та в Будапешті. Там серйозна конфронтація і, відповідно, відкриття переговорного кластеру по Україні стало заручником цього. Зараз в другому півріччі головування в Євросоюзі перейшло до Данії, і є сподівання, що це буде нарешті реалізовано, відкриття першого переговорного кластеру. Загалом, щодо грошей, то Україна отримала три мільярди євро, а мала отримати чотири з половиною, якби виконала всі шістнадцять реформ вчасно. Значить, закон про АРМА вже зняли, відбір суддів до Вищого антикорсуду і децентралізація. Ще два питання, які Україна не виконала. І переконаний, що найближчими тижнями буде знято всі застереження і гроші будуть надані. Також Україна виконала повну синхронізацію всіх санкційних пакетів з Євросоюзом. Зеленський повідомив про те, що всі вісімнадцять санкційних пакетів Євросоюзу тепер чинні в Україні. І таким чином Україна показує, що санкційна політика Євросоюзу повністю синхронізована з українською. Тобто бували моменти, коли нам докоряли, що Україна не виконує те, що просить від Євросоюзу, сама вимагає більшого, а робить менше. Тепер повністю санкції працюють синхронно. Так, було рішення Ради безпеки, підписане Зеленським. Наразі всі вісімнадцять пакетів повністю синхронізовані та чинні в Україні. В вісімнадцятому пакеті застосовані обмеження до структур, які пов'язані з російським тіньовим танкерним флотом, також п'ятдесят три фізичних юридичних особи китайських, російських, іранських та інших країн походження. Друге санкційне рішення за неділю – це проти російського військового виробництва. дев'яносто компаній, які видобувають рідкоземельні та рідкісні метали, які є ключовими для виробництва електроніки, систем наведення, двигунів та безпілотників. Для чого відбувається синхронізація? Для того, щоб наші партнери в Європі не знаходили аргумент сказати, що є невідповідність між санкціями з боку України та Євросоюзу. А ну, чекайте, мені тут докір за звук, а мені навпаки здається, звук має бути дуже добрий. Дайте, дайте я перевірю. Невідповідність між санкціями з боку. Да, нормальний звук, я не розумію, докір в чому полягає, тому що а, в мене гарно чути, гарно чути стрім. Так, окей, ну, точно не з мого боку проблема.
З інших новин неділі. Розмова з Макроном щодо систем П П О говорили. Говорили про постачання додаткових ракет до систем САМП-Т і «Кроталь», про фінансування українських дронів всіх типів, готова допомагати Франція. Також обговорили тренування українських пілотів на «Міражах». Франція продовжує навчання, президент за це подякував. Зеленський розказав Макрону про підсумки зустрічі в Стамбулі, третьої вже за останні кілька місяців. Домовились про новий обмін. Очікуємо на відповідь Росії щодо пропозиції України провести зустріч на найвищому рівні до кінця серпня, на якій обов'язково мають бути присутні представники Європи. Це нове. <clears throat> Це те, чого раніше не було, тому що раніше на цій зустрічі мав бути Трамп і Ердоган. Тепер, крім Путіна, Зеленського, Трампа, Ердогана, мова йде про європейських лідерів. Подивимося. Також говорили про антикорупційну інфраструктуру, яка повністю функціонує. Законопроект Зеленського гарантує незалежність і запобігає російському впливу на антикорупційні органи, розказав Зеленський. <clears throat> Трамп розчарований тим, що його контакти з Росією ні до чого не призводять, і він втрачає терпіння, сказав Марко Рубіо, держсекретар і виконувач обов'язки радника з національної безпеки. Президент С Ш А все більше розчаровується тим, що попри дуже хороше спілкування з Путіним по телефону, це ні до чого не призводить, заявив Марко Рубіо в своєму інтерв'ю. Прийшов час діяти, і думаю, що президент дав ясно це зрозуміти. Він втрачає терпіння і все менше готовий чекати, поки російська сторона застосує якісь кроки для завершення цієї війни. Трамп не потрапить в пастку безкінечних переговорів про переговори, сказав Марко Рубіо. Згадав, що з початку року тільки з російського боку загинуло сто тисяч військовослужбовців. Продовження війни в Україні вигідно Китаю, без підтримки якого Путін не зміг би протриматися. <clears throat> Вони вважають, що чим далі ця війна буде тривати, тим більше війна буде відволікати нас і заважати нам зосередитись на інших частинах світу, які нам цікаві, заявив Марко Рубіо, вперше фактично напряму вказавши на те, що Китай є зацікавленою стороною. Про все це Марко Рубіо розказав в інтерв'ю Fox News, одному з провідних протрампійських каналів, який належить Руперту Мердоку. З Австрії Очільниця Ем Зе Ес Австрії Беате Майнль Райцінгер заявила, що президент Дональд Трамп пропонував Путіну Крим і кілька східних областей України, а також виключення Києва з майбутнього НАТО, але це не зупинило Кремль. Трамп подав Путіну Крим і кілька східних областей на срібному блюді, а також виключив членство України в НАТО. А що робить Путін? Він продовжує вести проти України війну на знищення, сказала очільниця австрійського Ем Зе Ес. І в цьому випадку ми бачимо цікаві зміни також з боку австрійської влади, яка починає <clears throat> сумніватися в своєму позаблоковому статусі і шукати шляхи співпраці з НАТО, щоб отримати гарантії на майбутнє, тому що, <clears throat> як ви знаєте, Австрія є нейтральна країна, вона була окупована після Другої світової, і Радянський Союз вивів війська з Австрії тільки в обмін на гарантії нейтралітету Австрії, що і було зроблено. Але останні події показали, що нейтралітет є згубна практика. Австралія готова обговорити можливість відмови від нейтралітету і вступу до НАТО через агресивну політику Росії, зазначила Беате Майнль Райцінгер. В умовах зростаючої загрози з боку Росії Австрії потрібні інвестиції в оборону та партнерські відносини. Поки немає підтримки більшості населення щодо вступу в НАТО, але така дискусія може бути корисною, сказала очільниця Ем Зе Ес, і це теж <clears throat> хороший сигнал Путіну, до чого приводить його політика. Нейтралітет нас більше не захищає, сказала вона. <clears throat> Ну і новина з фронту, яка ледь не сталася трагедія, але все обійшлося, все минулося. Так. <clears throat> Перепрошую. Це повідомлення Мадяр розмістив про те, що російські військові намагалися знищити командирів зразу кількох потужних підрозділів безпілотних систем, які діють в складі Сил оборони України. Мадяр є командувачем нового роду військ Сил безпілотних систем. За його словами, під час робочої наради росіяни намагались вбити керівництво безпілотних підрозділів. Серед іншого, на нараді брали участь Ахіллес, К два, сам Мадяр і командир Фенікса підрозділу в складі Прикордонної служби України.
В своїй рідній, своїй, своїй рідній манері Мадяр порадив росіянам курити бамбучелло після невдалої спроби замаху на українських командирів. І, звичайно, шістдесят тисяч лайків набрав цей пост уже за одну добу. Хробакам слід зволожитись. Кожний четвертий йоблик та кожна третя ворожа ціль з верифікованих і підтверджених цього літа відспівуються козаками підрозділів лінії дронів новоствореного угрупування сил безпілотних систем. Командири Земляк, це Фенікс прикордонне, Кирило Кирилович, К два, Кліма, Птахи Мадяри, Хасан, Рарог і Ахілес. З підрозділу Ахілес, колишня дев'яносто друга бригада. Донбас. Робоча нарада, задуми, аналіз, підсумки, планування. Далі звертається до росіян. Ми оцінили вашу спробу штрикнути нас вчора всіх одночасно. Куріть бамбучелло. Кожному другому хробаку під осінь змастити очечо. Все, як ви любите. Ну і далі там нецензурна лайка. Очі та жало, хробачий жах. Тихий та спокійний мадяр. В своєрідному виконанні таке побажання, думаю, нічого хорошого ворогам це не несе і не принесе. Так, до запитань перейдемо швидко. І потім традиційно я вас буду закликати підтримати збір на підрозділ Карна в складі двадцять другої бригади Національної гвардії Київська Русь. Подивіться виступ Зеленського в форматі запитання-відповідь з українськими дипломатами. Мова йде про плани щодо НАТО і плани використання російських активів. Тут я кидаю в YouTube посилання в чат. Ви зайдіть по можливості, коли матимете час, там п'ятнадцять хвилин буде корисно. Швидко пробіжусь по чату по нашому. Що там з Сирським, питає? Питає Олег Єдрембо. Да, з Сирським все добре, шістдесят років виповнилося. Він отримав такий подарунок у вигляді звільненої Кіндратівки на Сумщині. Р В питає: Сергію, чи збільшується з кожним днем напруга в суспільстві? Чи не вибухне зсередини на радість Кремлю? Р В, ну, напруга та є в суспільстві, звичайно, але не бачу ризиків прям вибуху соціального. Значить, на цих протестах, які зараз відбуваються, там чітко розмежовано протест за збереження антикорупційних органів і жодним чином не ставиться під сумнів легітимність українського керівництва або правомочність української влади.
І більше того, коли були намагання там щось похитати персонально проти Зеленського, це все дуже швидко присікалося. Такому терпінню, як у Трампа, можна позаздрити. Ірина Плакса. Ірина, я думаю, Трамп спеціально не спішить карати для того, щоб мати на руках більше козирів. Ті, хто кричали, що в нас страшенна корупція і ніхто з нею не бореться, тепер кричать, що НАБУ і САП чудово боролись з корупцією, і їх не можна чіпати. Якийсь анекдот. Мамкін хакер пише, мамка, де є у вас, скажімо так, логіка в ваших докорах, тому що я завжди казав, що вже як шість років діє повністю створена, інтегрована у одну вертикаль антикорупційна інфраструктура, коли запустили ще Вищий антикорсуд. До того вісім років вже працювала САП і НАБУ без суду, тепер вже і суд є шість років як. Тому, звичайно, всі питання, чому корупція є, треба адресувати в антикорупційну вертикаль. І якщо антикорупційна вертикаль не дає відповідь на ці питання, то треба її посилювати в такий спосіб, щоб боротьба з корупцією точно була повністю їхньою легітимною відповідальністю. І ніхто інший з корупцією не бореться, як вони, тому що саме для них створені унікальні процедури. Окей, друзі, ну не будемо сьогодні довго розсиджуватися. Починається робочий тиждень. Бажаю всім добраніч, до побачення, гарної вам, гарного понеділка, гарного початку тижня. Подивіться відео, до скорого, до побачення, ставте лайки.